Добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Та й понесли під небеса, а небеса розтворились, усім святим поклонились. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Очередной проект «Зеленой сцены». Мы его проводим второй раз. Первый был экспериментальный в прошлом году, и настолько нам понравилось это дело, что мы решили продолжить. Работает абсолютно та же команда, которая работает на «Зеленой сцене», поэтому, ну, я надеюсь, что наш стиль, наш почерк, он узнается. Как и любой наш проект, у нас всегда есть цель – повышать планку. И мы решили сделать в этом году козу масштабнее.
Поскаче коза трохи немного, скаче козоню по яворові, дай Боже здоров'я господарові, скаче козоню по яворині, дай Боже здоров'я господарині.
Коза очі має? Сам обряд, який зберігся от в багатьох ще селах, передбачає, коли заходить коза, що це добробут, вона оре добробут, щастя, здоров'я. Тобто, і крім того, це також, як і в колядках і щедрівках, це продовження циклу і в посівальних піснях на Василя, коли засівалках, як це називається, це продовження циклу народження, тобто продовження роду на землі, продовження життя.
Ліво, право, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. Дівчина крутиться, хлопець тримає руку за спиною, за своєю. І повернулися. Коліна, руки, один, два. Права, ліва, молодці. Поїхали! Дівчина! Поїхали!
Новина, та повила мати Божа, та Божого сина, та повила мати Божа та Божого сина.
Виступали наші вихованці, які підготували вертеп, і вони показували вертепне дійство, заколядували всім нашим гостям і всім нашим міщанам, привітали їх з Різдвом Христовим. І це такий був своєрідний виступ з нагоди свят. Ми готували вертепчик для того, щоб показати тут, і для того, щоб ще показати для наших бійців, які зараз на реабілітації.
Добрий вечір, пане господарю. Радуйся, радуйся, син Божий народився.
Стеляйте столи та все килимами. Радуйся, радуйся, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці. Радуйся, радуйся, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості. Радуйся, радуйся, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове. Радуйся, радуйся, син Божий народився. А другий же праздник святого Василя. Радуйся, радуйся, син Божий народився.
Шановні чернігівці, вітаю вас з новорічними святами. Бажаю вам щастя, здоров'я, взаємного кохання і щоб все задумане в цьому році збулося.